Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцятого грудня на засіданні виконавчого комітету Миргородської міської ради розглянули низку важливих питань, які стосуються різних сфер життя громади. На початку зустрічі громадськість вшанувала земляків, які загинули за захист нашої держави. Очільник громади висловив слова співчуття та передав рідним наших захисників посмертні відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, наших миргородців. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали, завдяки кому ми зараз можемо жити, працювати у відносно безпечному місті, відносно безпечній громаді. Я дякую вам, шановні рідні загиблих. Прийміть мої співчуття в черговий раз. На жаль, ця, ця війна забирає нас людей, найкращих людей.
Нагороди посмертно отримали Сергій Армаш, Євгеній Канцибер, Микола Колісник, Богдан Надутік, Олексій Реут, Володимир Турбаба, Андрій Хлопицький, Дмитро Чех, Олександр Довгінка та Віталій Єфремов. Ключове питання засідання стосувалося проєкту бюджету нашої громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цьогоріч вперше було проведено громадське обговорення проєкту бюджету, щоб кожен житель міг долучитися до обговорення показників фінансового документа на наступний рік. З опрацьованими пропозиціями проєкт бюджету буде винесено на затвердження сесії. Важливо зазначити, що соціальні стандарти залишаються незмінними з поточного року. Відповідно до них розмір мінімальної заробітної плати на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає вісім тисяч гривень. Посадовий оклад працівника і тарифного розряду єдиної тарифної сітки – три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім гривень. Загальна сума бюджету громади на наступний рік передбачена п'ятсот дев'яносто вісім цілих три десятих мільйона гривень.
Дохідна частина включає в себе податкові надходження чотириста сімдесят чотири цілих одна десята мільйона гривень, неподаткові надходження вісімнадцять мільйонів, цільовий фонд вісімсот сорок тисяч і офіційні трансферти з різних бюджетів на сьогоднішній день сто п'ять цілих і майже три десятих мільйона гривень.
Згідно зі структурою доходів бюджету громади, власні доходи загального фонду, це ті, які надходять безпосередньо в діяльності громади, складають вісімдесят цілих шість десятих відсотка бюджету і становлять чотириста вісімдесят два мільйони гривень. Доходи спеціального фонду передбачають надходження одинадцять мільйонів гривень, а офіційні трансферти – сто п'ять цілих три десятих мільйонів гривень. До загального фонду відносять податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок та інші надходження, які не входять до основних.
Власні надходження загального фонду бюджету громади розподілились, розподіляються наступним чином. Податок на доходи фізичних осіб плануємо отримати в розмірі двісті тридцять сім з половиною мільйонів гривень, місцевих податків і зборів сто сімдесят дев'ять цілих шість десятих мільйона, акцизний податок п'ятдесят шість цілих чотири десятих мільйона, інші надходження вісім цілих і майже п'ять десятих мільйона гривень.
Загальний обсяг видаткової частини відповідає надходженням і складає п'ятсот дев'яносто вісім цілих три десятих мільйона гривень. Видаткову частину, відповідно, пропонується спрямовувати в першу чергу на забезпечення оплати праці працівників бюджетних установ – це триста двадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, оплата енергоносіїв та комунальних послуг – сорок цілих сім десятих мільйона гривень, видатки бюджету розвитку планується, що складуть сорок дев'ять мільйонів гривень і інші видатки – сто вісімдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень.
Найбільшу питому вагу складають видатки соціальної спрямованості нашого бюджету. Це шістдесят три цілих сім десятих відсотка або в абсолютних величинах триста вісімдесят ціл, триста майже вісімдесят один, одна, один мільйон гривень. За галузевим принципом вони розподіляються наступним чином. На освіту спрямовується двісті сорок дев'ять цілих три десятих мільйона гривень, на охорону здоров'я тридцять вісім цілих шість десятих, органи місцевого самоврядування сімдесят п'ять цілих дві десятих мільйона, соціальний захист сорок вісім цілих чотири десятих мільйона гривень, культура і мистецтво тридцять шість і майже дві десятих, фізична культура і спорт вісім і чотири, житлово-комунальне господарство п'ятдесят шість, будівництво і регіональний розвиток двадцять сім і чотири, транспорт і дорожнє господарство тридцять мільйонів, інші видатки двадцять вісім цілих і майже сім десятих мільйона гривень.
Ряд поточних питань стосувався правочинів щодо нерухомого майна дітей, соціального захисту дітей, оренди комунального майна та інших звернень мешканців громади. Під час засідання також внесли зміни до складу робочої групи щодо розробки програми відновлення території громади. Затвердили внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке стосується організації суспільно-корисних робіт під час воєнного стану. У ході засідання прийняли програму для постраждалих осіб від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Не оминули увагою соціальну підтримку захисників і захисниць та їхніх родин. Виконавчий комітет ухвалив рішення надати одній родині загиблого військовослужбовця одноразову матеріальну допомогу у розмірі сорока тисяч гривень та щорічну допомогу на суму десять тисяч гривень.
Одноразову допомогу при народженні дитини затвердили одній родині у розмірі трьох тисяч гривень. Ряд рішень стосувався відмови у наданні одноразової грошової допомоги у зв'язку із повторним зверненням з тих самих обставин або через невідповідність поданих документів. Також на засіданні виконавчого комітету було створено Раду ветеранів, затверджено її склад та положення. Це рішення є важливим кроком для забезпечення підтримки ветеранів.
Зараз, враховуючи те, що ми розробляємо стратегію ветеранської політики, формуємо ветеранську політику, кількість ветеранів в нашій громаді збільшується, є ініціатива від самих ветеранів, тому виникає така необхідність про створення відповідно такої ради.
Нова рада стане ключовим майданчиком для захисту прав та інтересів ветеранів. Її діяльність охоплюватиме широкий спектр завдань від співпраці з органами влади до організації просвітницьких заходів.
Основними завданнями ради це буде взаємодія з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями з питань, що стосуються захисту законних інтересів ветеранів, їх підтримки, реабілітації, надання допомоги, як юридичної, соціальної, матеріальної тощо. Участь у проведенні просвітницько-інформаційних заходів, спрямованих на залучення ветеранів до участі в діяльності державних органів та органів місцевого самоврядування. Підготовка та подання міському голові пропозицій, що стосуються захисту та законних прав та інтересів ветеранів війни та надання їм допомоги. Організація публічних заходів щодо обговорення актуальних питань щодо питань допомоги ветеранів.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто низку питань, пов'язаних із майновими, житловими та адміністративними аспектами діяльності громади. Зокрема, вирішено передати гуманітарну допомогу у вигляді принтерів, отриману від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців кільком управлінням міської ради, а також передати буржуйки з балансу виконавчого комітету на баланс відділу культури. Окрему увагу приділено таким житловим питанням, як видача дублікатів свідоцтв на право власності, надання службового житла та приватизація квартир. Крім того, було визначено оператора паркування на території громади, укладено тимчасовий договір на перевезення пасажирів на приміських маршрутах та затверджено фінансові плани комунальних підприємств на наступний рік. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко підбила підсумки діяльності виконкому за дві тисячі двадцять четвертий рік та представила план роботи на наступний рік.
Працювали ми з вами в цьому році в складі двадцяти однієї особи. Основною робо-, основною формою роботи це були наші засідання. Станом на дев'ятнадцяте грудня проведено дванадцять засідань, сьогодні це вже тринадцяте засідання. План роботи на дві тисячі двадцять четвертий рік в основному практично виконаний. Всього було прийнято рішень двадцять два, двадцять три, двадцять чотири сьогоднішніми основних питань, які були внесені в план роботи, і шістсот п'ятнадцять рішень поточних. Позаплановими засіданнями було прийнято шістдесят два рішення і тридцять чотири сьогодні ми з вами прийняли поточних рішень. А також ми прийняли з вами двісті п'ятдесят рішень з питань здійснення делегованих повноважень, які були надані нам державою.
Наступне засідання виконавчого комітету заплановано на кінець січня наступного року.
двадцять третього грудня у Миргороді відбулася діалогова зустріч керівництва та уповноважених представників громад Полтавщини із виконувачем обов'язків голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Дмитром Макаренком. Зумовлена вона чималою кількістю питань, що постійно виникають у сфері землеустрою та землекористування територіальних громад.
На зустрічі з народним депутатом Олегом Кулінічем було багато звернень стосовно земельних питань і інших у голів громад. Тому завдяки Олегу Івановичу сьогодні у нас проходить ця зустріч. Я дуже дякую, що до нас завітав Дмитро Геннадійович Макаренко, виконуючий обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру.
До участі в обговоренні питання введення в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту інтересів власників земельних часток паїв, а також застосування адміністративної процедури у сфері земельних відносин, залучили і фахівців Департаменту землеустрою, використання та охорони земель Держгеокадастру, Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області, Регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області та відділу з питань земельних відносин Полтавської обласної ради.
Підтримали ініціативу голови Миргородської міської ради і відвідали цей захід. Насправді дуже корисний, тому що ми бачимо проблематику зі свого боку. Громади сьогодні озвучили дуже багато питань, які їх бентежать і на які однозначно потрібно реагувати, особливо в частині змін чинного нормативного правового забезпечення. Із тих питань, що сьогодні озвучували, ну, по-перше, це землі водного фонду, тобто є певна проблематика землі лісового фонду, також самозаліснені земельні ділянки, також нормативно-грошова оцінка, тобто в частині її збільшення по деяким категоріям, але по цьому ми працюємо насправді вже з асоціаціями територіальних громад. Ну і дуже багато практичних питань, наприклад, встановлення меж заказників або природно-заповідного фонду. Тобто це всі ці питання, які, на моє переконання, можна вирішити, просто потрібно підтримувати діалог і чути насправді ті проблемні моменти, саме які, з якими стикаються представники на місцях. Ми повинні на це реагувати.
Попередньо до участі в діалозі зареєструвалися двадцять п'ять громад Полтавщини, адже питань виникає чимало, і вони переважно типові. В ході зустрічі присутні мали змогу почути відповіді і роз'яснення на свої конкретні запитання, а також озвучити думки і побажання від імені громад.
В одному з лікувальних закладів Миргородської громади за рахунок грантових коштів встановили нове обладнання. Лікарня отримала вісім нових апаратів, що значно покращують фізіотерапевтичну реабілітацію, зокрема у відновленні функцій опорно-рухової системи.
Це був проект, грантовий проект, який ми виграли. Лікарня разом із міською радою, із відділом міської ради готувалися на протязі півтора року, ми його виграли. Це проект японських посольств, проект Кусанони, його загальна вартість сімдесят одна тисяча доларів. Ми на нього закупили реабілітаційне обладнання та обладнання фізіотерапевтичне.
Головною перевагою нових апаратів є використання сучасних технологій, що відповідають актуальним викликам медицини. У світі, де обладнання за кілька років стає застарілим, нові апарати, які прийшли на заміну техніці минулих десятиліть, дають змогу впевнено дивитися у майбутнє.
Перш за все, це нове обладнання, сучасне. Воно дає великий спектр послуг, які людина потребує на етапі реабілітації. Тому це не те, що в нас було випуска сімдесятих, вісімдесятих, а це нове обладнання, дивіться зараз, яке воно, воно виробників Чехії, все, тобто те, що зараз відповідає всім вимогам і стандартам.
Встановлене обладнання вже понад місяць активно використовується для лікування мешканців громади та демонструє перші позитивні результати. Своїми враженнями про його роботу ділилися медичні працівники закладу.
Саме цей апарат – це апарат магнітотерапії. Ми його дуже широко використовуємо. Практично всім, у кого нема протипоказів якісь металевої конструкції. Артрити, артрози, проблеми з суглобами, з кістками, кісткові проблеми. Це його призначення.
Нове спорядження включає різноманітні прилади для ультрависокочастотної терапії, ультрафіолетового випромінювання, а також функціональні столи, які сприяють відновленню рухливості кінцівок після травм або інсультів.
Функціональні столи, які покращують рухливість кісті, як ви бачите, потім задають силу м'язам, дуже гарно застосують при переломах опора і руху, там, де післяінсультні відновлення кінцівок, багатофункціональні, тобто ми даємо силу м'язам, даємо рухливості суглобів і просто чудовий апарат, на якому дуже зручно працювати нам та нашим пацієнтам. Це йде для рухливості суглоба. Ми покращуємо рухливість кісті, кісті, ротацію даємо, супінацію, пронацію. На цьому апараті, так, так же саме стіл, ми задаємо силу м'язів.
Грантову заявку на нове устаткування лікарня оформила разом з Миргородською міською радою за сприяння громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив».
В першу чергу хочу подякувати посольству Японії в Україні за надану допомогу в реалізації даного проєкту. Дана проєктна заявка була написана у з працівниками міської ради у двадцять третьому році. І реалізація даного проєкту була здійснена в двадцять четвертому році через громадську організацію, дякую, до речі, їй, громадські жіночі ініціативи. Дякую Красько Тетяні Миколаївні, яка допомогла у реалізації даного проєкту.
Завдяки цьому гранту лікарня отримала новий поштовх для розвитку, а пацієнти – можливість отримати якісну допомогу, яка відповідає сучасним стандартам.